Український півзахисник Олександр Зубков все ще може покинути «Шахтар» у зимове трансферне вікно, повідомляє Романо у своїх соцмережах. За інформацією джерела, за 28-річного вінгера продовжують боротися турецький Трабзонспор та американський Сан-Дієго. Тривають переговори щодо умов переходу. Раніше повідомлялось, що представники Суперліги пропонували «Шахтарю» 4,5 мільйони євро, а клуб з МЛС готовий був викласти 5 мільйонів. За повідомленням ЗМІ, «Шахтар» тепер хоче отримати за Зубкова 10 мільйонів євро, хоча раніше готовий був відпустити свого гравця за 8 мільйонів. Нагадаємо, у поточному сезоні лідер «Шахтаря» забив 7 голів і віддав 6 асистів у 19 матчах. Його контракт з донеччанами чинний до літа 27-го року. Трансфермаркт оцінює його у 8 мільйонів євро. Тренерський штаб «Динамо» вирішив дати ще один шанс південноафриканському захиснику Іме Окону, повідомляє Тато Таке. Раніше повідомлялось, що кияни не будуть орендувати або купувати 20-річного гравця. Для нього перегляд закінчено. Однак, за інформацією джерела, Олександр Шовковський залишив потенційного новачка ще на тиждень. Нагадаємо, разом з Оконом на перегляді в «Динамо» перебував захисник Руха Богдан Слюбик. Однак він повернувся назад до табору львівського клубу. Попри бажання Шовковського залишити гравця в «Динамо», оборонця не влаштувала кількість ігрового часу, яку обіцяв наставник киян.